Хто Cry of Fear проходив, той хорорів не боїться. Серйозно, після всього, що ми бачили у грі від Team Psychscaler, налякати гравців вже не так просто. Там була депресивна і моторошна атмосфера, жахливі монстри, що виглядають як плід хворої уяви, крики, що пробирають до кісток, кончені скрімери, від яких аж холодний піт по спині. Це було реально круто. І що дивно, гру розробила зовсім невелика студія, а саме фанати. Фанати жахів, такі ж, як і ми з вами. І це доводить, що хороші хорори можуть створити тільки такі ж самі гравці. Я давно задавався питанням, чому ми постійно отримуємо одні й ті самі жахи. Зазвичай це щось наподобі амнезії, де ти повільно ходиш, досліджуєш локації, шуршиш по всім тумбочкам і шафам у пошуках ключів. Чому ми досі не отримували щось типу легендарного Cry of Fear, де в тебе хоч і є зброя, щоб себе захистити, але від цього тобі ані трохи не легше. Атмосфера і монстри настільки страшні, що хочеться скоріше офнути гру і ніколи в неї не повертатись. Ось те відчуття страху, яке повинне бути в хорорах. На диво, я випадково знайшов гру, яка ну прям дуже схожа на Cry of Fear. Спочатку я просто глянув скріни в Steam, побачив темне пусте місто, зброю в руках головного героя і декілька монстрів, які виглядають максимально незрозуміло. Це мене зацікавило. Ну і звісно, купа позитивних відгуків від гравців. Я подумав, треба глянути і самому спробувати цю гру. Я навіть нещодавно проводив стрім, де ми власне пограли в неї декілька годин, і можу сказати, що це дійсно прикольна штука. Страшно, атмосферно, напряжно, все як я люблю. Над грою працювала зовсім невеличка команда, здається, із 4 людей, і в них вийшов класний хорор, який я можу порадити пройти, якщо бажаєте щось дуже схоже на Cry of Fear. Неозброєним оком можна помітити, що автори надихалися саме цим проєктом. Багато референсів на оригінал, схожі механіки, вигляд монстрів та й власна історія. Проте не можна сказати, що це просто тупа копірка легенди. Зовсім ні. На мою думку, це розвиток. І якби ми колись отримали Cry of Fear 2, то він виглядав би саме так. Ну, про все по порядку. Що ж, всіх вітаю на каналі Даянг. Сьогодні поговоримо про інді-хоррор під назвою Remorse The List. Як і Cry of Fear, хоррор від угорських розробників Remorse The List зустрічає нас незрозумілим початком. Ми прокидаємося в якомусь коридорі, йдемо по ньому, бачимо записки кров'ю, а в кінці на нас кидають скрімер. А потім головний герой на ім'я Едріан приходить до тями на якомусь складі. Підібравши ліхтарик та декілька батарейок, ми можемо вийти на вулицю. І ось воно, Темне, пусте місто. На фоні грає піаніно, що віддає депресивними вайбами. Що робити і як знайти вихід, поки що невідомо. Треба просто бродити по місту і вияснити, чому ми тут, що відбувається навколо і як звідси вибратись. На відміну від Cry of Fear, де по суті всі локації були коридорними, тут нас зустрічають величеньким містом, яке одразу відкрите для дослідження, і це круто, ми можемо ходити куди забажаємо. Звісно, нам будуть зустрічатися перешкоди у вигляді зачинених дверей чи проходів, до яких пізніше треба буде знайти ключ, але все одно ми вільно пересуваємось містом. Вулиці, метро, старі закинуті будівлі, за це прямо таки плюс. Є навіть карта, протагоніст на ній не відмічається, тому щоб зрозуміти, де ми знаходимось в даний момент, треба буде шукати назви вулиць на будинках. Спочатку мені здалося це не зовсім зручним, але коли я розібрався, то це відчуття змінилось, це працює на атмосферу. Перед нами якийсь стіл, на який потрібно покласти три предмети. Схоже, доведеться обшукати все місто, і якщо все знайдемо, то можливо зможемо вибратись. Першим ділом я пішов через парк і спустився в метро. Там знайшов пістолет, а в наступний момент на мене вже вистрибує зі страшними звуками монстр. І ось воно, монстри. Ці виродки тут виглядають реально моторошно. Навіть те, як вони рухаються, від такого стає не по собі. І це кажу я, чел, який пройшов дуже багато хорорів, а уявіть людину, яка вперше грає в це. Це ж просто жесть. Зазвичай серед монстрів ми бачимо зомбі, демонів або навіть привидів. З часом це все приїдається, і подібні істоти в іграх перестають лякати. В цій грі вороги мають максимально стрьомний і неприродній вигляд. Ну, типу, що це взагалі? Літаюче тіло без тіла? Або це? Як це взагалі пояснити? Найкріповішим для мене був оцей чорт з клавіатурою. Він телепортується, і це, бляха, дуже напряжно. Ось ти стріляєш в нього, він метрів за 10 від тебе, а в наступний момент він тепехається і вже перед тобою з гучними криками. І тут повно таких істот, від яких стає реально стрьомно. У нас є інвентар, де ми зберігаємо важливі предмети: зброя, аптечки, набої, ну і різні сюжетні ключі та інші предмети. Як і в Cry of Fear, інвентар тут максимально маленький. Часом доведеться приймати складне рішення, треба буде щось викидати, аби підібрати інший предмет. Нести одразу все, на жаль, не вдасться, проте не все так страшно. Під час проходження ми зможемо знайти покращення, за рахунок них інвентар трохи розшириться і стане дещо спокійніше, але все одно така зброя, як дробовик чи автомат, займає одразу дві клітинки, тому треба думати. До речі, про зброю. На початку гри ми підберемо ніж. По суті, він потрібен тільки для того, щоб розбити якісь дошки чи ящики, в яких можна знайти лут. Пізніше знайдемо молоток, ним вже можна відбиватися від монстрів. Ну а потім буде пістолет.
Основа основ. На звичайного монстра треба приблизно 7 патронів, це на рівні складності нормал. Ще буде доволі таки потужний дробовик, узі, револьвер і автомат. Я користувався усім і можу сказати, що зброя тут класна. Бували такі моменти, коли на якийсь ствол закінчились патрони, і я думав, може його викинути, а потім підібрати, і це мене бентежило, адже на мене лізуть страшнючі монстри, а гра хоче, щоб я приймав такі важливі рішення. Інколи зброю викидав, потім знаходив потрібні патрони і повертався до неї. Після першого проходження гри відкривається режим складності Hard, і там, думаю, з набоями все ще гірше. В грі також є головоломки, деякі доволі таки прості. Наприклад, в будівлі на кожному поверсі на стіні намальовано певний знак. Треба запам'ятати всі знаки і виставити їх у правильному порядку на спеціальному механізмі. Досить просто. А є загадка, де спочатку треба зібрати записи, що розкидані по локації, перечитати їх і перекласти, бо українізатора немає. Потім знайти в них потрібну інформацію і використати її, щоб вирішити головоломку. Мені насправді дуже пощастило. На стрімі, коли я проходив цей момент, я випадково щось натикав, і це виявилось правильним рішенням. Ну коротше, інколи голову треба поламати. У грі є навіть босфайти, і зроблені вони дещо незвичайно. Типу, з'являється бос, я дістаю дробовик і починаю навалювати йому. Після 3-4 пострілів помічаю, що ХП у боса зовсім не падає, значить, я роблю щось не так. І дійсно, на локації треба знайти три предмета і спалити їх в крематорії. Тільки після цього бос помре. Але зробити це непросто. На підлозі ростуть якісь гриби, що схожі на мізки. Наступати на них не можна, та ще й бос дуже швидко пересувається. Зупинятися означає померти, тому треба все робити максимально швидко. Це було цікаво насправді, розібратися в цьому. Що мене здивувало, так це фінальний босфайт. Спочатку я нічого не зрозумів, але вистріливши цій потворі в писок, стало ясно: damage не наноситься і треба знову щось думати. На аренці постійно падають якісь кубики. Їх треба розбивати, з якихось випадають монетки, а з інших червоні діри, які зжирають наше ХП. Забравши декілька монеток, можна покрутити спеціальне колесо, і в залежності від того, що випаде, буде виконана певна дія. Якщо на червоне, то бос оскаженіє і нанесе дуже болючий удар. Якщо синє, то нам дадуть додаткові набої. Біле — більше кубиків на аренці, ну а зелене — це якраз те, що нам потрібно. Бос ненадовго зніме маску і можна навалювати з дробовика. Доволі таки незвичайний босфайт, але це було прикольно. Хоч трошки оригінальності, це вже плюс, я вважаю. Загалом гра виявилась цікавою. Зазвичай, коли проходжу якісь інді-хорори, то в голові уже є умовна картина всіх популярних прийомів і того, що там буде відбуватися. Цього разу все було по-іншому. Може, через те, що я просто скучив за Cry of Fear і хотілося б пограти в саме цей проєкт. Ну, особисто я вважаю, що гра варта уваги, і в ній можна провести декілька кріпових вечорів.
Події гри відбуваються в 1996 році, коли Едріан, приватний детектив, виходить на зв'язок зі своїм батьком, з яким він ніколи не спілкувався. Ще в дитинстві він залишив протагоніста на сходах дитячого притулку, адже після певних трагічних подій, пов'язаних з матір'ю Едріана, батько вирішив, що не зможе сам ростити дитину. Головний герой повертається зі Штатів у своє рідне місто Хідекпуст в Угорщині, але після прибуття Едріан розуміє, що Хідекпуст покинутий, і єдиною підказкою, щоб відшукати батька та вияснити, що взагалі сталося, є таємничий список. Три предмети, які треба відшукати у місті і розкласти на столі перед будинком, в якому раніше жила сім'я героя. Фотографія Агнес, нашої матері, іграшкова машинка і медичний халат. Що ж, пошукаємо. Чого Едріан точно не очікував, так це того, що місто буде заповнене незрозумілими істотами, які виглядають просто немислимо. Все схоже на якийсь страшний сон. Ці монстри дуже небезпечні, і щоб пройти шлях до кінця, потрібно буде якимось чином захищати себе. Добре, що на вулицях міста можна знайти зброю. Доведеться шукати патрони та засоби лікування про всяк випадок. Діставши карту, Едріан вирішує спочатку пройти через парк до іншої частини міста, де була лікарня. В підземці ми отримуємо пістолет, а також зустрічаємося з страшними потворами. Йдучи по вулиці, помічаємо, що двері одного з будинків не замкнені і можна туди заглянути. Нас зустрічає чи то понівечене тіло в незрозумілій позі, чи то вже мертвий монстр. Все, що тут відбувається, немов якась маячня. Як таке взагалі можна пояснити? На останньому поверху читаємо записку. Схоже, вона належала нашому батькові. Він писав про якісь дивні символи, які не може викинути з голови. Куди б він не йшов і що б не робив, він постійно перед собою бачить якісь знаки. Чоловік настільки зациклився на цьому, що взяв фарбу в підвалі і почав писати знаки на кожному з поверхів. Пошаривши по квартирі, можна помітити дивний механізм, прихований за картиною. Схоже, треба виставити ті самі знаки в правильному порядку. Зробивши це, ми забираємо дивний ключ. У підвалі, до речі, були двері з подібним отвором. І дійсно, ключ від підвалу, який переносить нас в незрозуміле місце, а попереду чергова головоломка. Щоб її розгадати, треба побігати по локації і почитати написи на табличках. Зібравши всі, ми зможемо відтворити невеличку розповідь, з якої треба зрозуміти, скільки оцих браслетів накидати в банку. Мені, можна сказати, пощастило, і я накидав по рандому і таким чином вирішив головоломку. Потрапляємо в наступну секцію, де стоїть проектор, а на стіні невеличка історія. Королева захворіла, а король наказав всім цілителям врятувати їй життя. Їм це не вдалося, і король наступного дня зібрав всіх у великій залі і наказав повісити всіх лікарів, а свого сина він відправив далеко в інше королівство. Через декілька років син вирішив повернутися. Його застерігали, щоб він цього не робив. Проте, коли молодий принц зайшов у тронну залу, то побачив батька, який зістарився, хоча вони не бачились лише декілька років. Син зрозумів, що батько винен у смерті королеви. До чого ця історія? Як ми знаємо, Cry of Fear був про переживання та емоції головного героя. Щось подібне ми маємо і тут. Перед нами з'являється людина з мішком на голові, і треба вирішити, помилувати чи покарати. В залежності від нашого рішення буде той чи інший фінал. Ну, про це потім. Я вирішив помилувати, після цього відкрився прохід, і протагоніст нарешті знаходить один з потрібних предметів – іграшковий автомобіль. Протягом гри ми знаходимо якісь лікарняні звіти. Спочатку я не розумів, навіщо вони. Це було проблемою, адже кожен папірець займає місце в інвентарі, якого і так майже немає. Зібравши три штуки, я дійшов до лікарні, і ось воно, треба вставити три папірця в правильному порядку. Після цього ворота лікарні відчиняються. Схоже, в цих документах описане лікування Агнес, тобто матері Едріана. В лікарні нас зустрічають нові види монстрів, а також декілька зачинених дверей. Детально обшукавши палати та офіси, ми знаходимо паролі. Також в підвалі можна забрати дробовик, а потім йдемо в закривавлені двері. Тут нам зустрічається бос Агнес, тобто наша матір. Але вона не те щоб реальна, це скоріше змішані жахливі спогади щодо її хвороби, плюс жахлива інтерпретація нічного кошмару. Короче, жесть. Її можна вбити двома способами. На локації три предмети, їх треба закинути в крематорій і спалити, а можна загнати Агнес на платформу, натиснути на перемикач, і з її голови покажеться мозок, по якому і треба стріляти. Але в такому разі її смерть поведе нас на поганий фінал. А я одразу спалив предмети і таким чином вийшов на хороший. Після босфайту ми забираємо фотографію Агнес, ще один ключовий предмет. Далі нам доведеться розгадати головоломку в парку, після вирішення якої відкриється прохід у західну частину міста. Потім спустимось в підземний перехід, де треба вирішити ще одну невеличку загадку. Це все робимо для того, щоб можна було відкрити шлях до магазина інструментів, аби залутати болгарку. Ця штука потрібна, аби відкрити прохід до поліцейського відділку. Там всередині ми знайдемо поліцейський рапорт про скоєне вбивство в місті. Було знайдено тіло в халаті лікаря. Причиною смерті був великий шматок скла у лівому оці жертви. Доволі таки жорстко. Детально досліджуємо відділок і знаходимо ключ від місця вбивства. Доведеться сходити туди. На підлозі є диктофон. Прослухавши його, ситуація стає більш зрозумілою. Коли головний герой Едріан був маленьким, його мама Агнес тяжко захворіла. Її стан був настільки важким, що вона майже не могла рухатись, і в останні дні свого життя перебувала вдома, прикута до ліжка. Лікарі постійно приходили і намагалися допомогти, але все було марно. Батько Едріана не витримував цього, і в один момент, коли черговий лікар сказав, що Агнес неможливо врятувати, той оскаженів, розбив скло і вбив лікаря. Після скоєного батько залишив маленького Едріана на сходах дитячого притулку. Батька визнали психічно неурівноваженим, і він проходив різні терапії, але нічого йому не допомагало. Забравши останній предмет, медичний халат, ми повертаємось на самий початок.
Розкладаємо всі речі, і двері до нашого старого будинку відчиняються. Всередині Едріан втрачає свідомість і потрапляє в якесь незрозуміле місце. З цього моменту починається максимальний сюр, і завершується все це діло босфайтом з нашим батьком. Про цю битву я вже розповідав. Після перемоги знаходимо в кімнаті компакт-диск, вставляємо його в комп'ютер і дивимось фінал. Це запис батька. Він розповідає, що жалкує про те, як все обернулося. Йому шкода, що він лишив нас у притулку. Шкода, що довелося бачити те, що він вчинив з лікарем після смерті Агнес. Батько каже, що йому дуже шкода, що так все сталося. Він намагався ходити на анонімні зустрічі та психотерапевтичні прийоми. Наразі ж він залишає нам всі свої збереження, аби ми могли почати нове життя. Це був один з трьох можливих фіналів і, здається, не найгірший. Що ж, звісно, в Cry of Fear мені сюжет сподобався більше. Він був якийсь більш депресивний та драматичний, емоційний. В цій грі я б сказав, що нам дають мало інформації, і ми не зможемо переживати за персонажів. Едріан ніяк не розкривається, його батько теж не особо. Ну, знову ж таки, це лише мої думки. Комусь, можливо, таке сподобається. Щодо геймплею та візуалу, в мене претензій немає. Це прямо таки розвиток ідей Cry of Fear. А от сюжет, ну, таке собі. Що ж, грати в цю гру було класно. Давно я не відчував страху в хорорах. А тут таких моментів було дуже багато, і за це жирний плюс. Кончені монстри, що з'являються з неймовірним криком і летять на тебе як дурні, максимально неочікувані скрімери, коли на фоні навіть ембієнту немає, і тут зненацька ці виродки вилазять. Ну і загальна атмосфера нічного безлюдного міста. Все це дуже круто. З цього я прям кайфанув. Якщо ви хочете щось подібне на Cry of Fear, покричати, побоятися, то я цілком можу рекомендувати Remorse The List. Хоча б по тій причині, що нічого іншого схожого на Cry of Fear ми досі не маємо. Типу, є ідейно схожі проєкти, а от прям максимально схожі, як мені здається, немає. Тому якось так. Що ж, всім дякую, хто дивився це відео. Якщо я вас чимось зацікавив, то підписуйтесь на канал, ставте лайки і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Також я був би дуже вдячний, якби ви підписалися на мій телеграм-канал. Посилання є в описі. Там будуть анонси стрімів, відосів, а також новини каналу. Звісно, якщо вам це цікаво. Ну а на цьому у мене все. Всім велике дякую за перегляд. Пишіть в коменти, що думаєте щодо гри, як вам атмосфера, монстри і таке інше. Буде цікаво дізнатися вашу думку. Ну а вам бажаю гарного дня, хороших ігор, веселих проходжень і пам'ятайте, далі більше.